Щодо законопроекту сорок один сорок два, він підписаний президентом та вже опублікований. Я хочу просто наголосити на конкретних положеннях цього закону. Цей закон, він називається «Про систему громадського здоров'я». І можу сказати, що цей закон визначає правові, організаційні, економічні та соціальні заходи функціонування системи громадського здоров'я в Україні. Відповідно до вказаного закону встановлюється, що пропуск через державний кордон України пасажирів, екіпажів, бригад тощо, серед яких є особи з симптомами інфекційних хвороб, дозволяється після проведення медичного огляду цих осіб. Це по-перше, тобто вводиться медичний огляд. А також в цьому законі зазначено, що на територіях, де встановлено карантин, місцевими органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування надається право установлювати особливий режим в'їзду на територію карантину, переміщення та виїзду з неї громадян і транспортних засобів, а у разі необхідності проводити санітарний огляд речей, багажу, транспортних засобів та вантажів. Тобто за рішенням місцевої влади можливі ці обмеження, і вони можуть бути встановлені будь-де. А як ви вважаєте, отакі заходи щодо обмеження свободи пересування людей, вони є достатніми для того, щоб запобігти хворобам, інфекціям і таке інше? Або, можливо, це не треба було встановлювати у законі? Яке ваше до цього ставлення? Пишіть коментарі.